Усім привіт! Мене звати Лилия Бойко, і у мене для вас великі новини. Майже 3 останніх роки я проводила вас у процесі виїзду з України під час війни до Канади та Сполучених Штатів, і я сама це зробила. І також я пройшла розрив 15-річних стосунків, зміну роду діяльності та багато інших шалених змін в житті, і вони стали каталізатором для моїх внутрішніх змін. Я занурилась в себе, почала досліджувати несвідомі шаблони, які керували моїм життям, і це запустило колосальні зміни у моєму сприйнятті житті, людей в ньому, і це мені допомогло знайти себе в новій країні та знайти те, чим я хочу продовжувати з вами ділитися, що я вважаю своїм справжнім покликанням. А саме це важливістю самопізнання, роботи над своїм внутрішнім світом, над поглибленням самосвідомості, щоб досягти внутрішнього миру, любові до життя. Я завжди ділилася з вами лише тим, що пройшла я сама з власного досвіду. І у мене є велике бажання розказати вам, як саме внутрішні зміни мої привели мене до того щастя, яке я відчуваю зараз. Тепер я є коучем з внутрішньої трансформації, закінчивши програми Мирослави Уніат, яка особисто мене вела останні 2 роки. Я отримала сертифікацію коуча, і ми будемо допомагати вам з адаптацією у новій країні. Наприклад, які страхи блокують ваш потенціал у новій країні, як підготуватися та пройти перше інтерв'ю на роботу, як самооцінка впливає на ваш успіх у новому середовищі, як знайти нове коло друзів, як подолати страх змін, страх невідомого і наважитися на виїзд, якщо ви ще в Україні або Європі хочете змінити країну. Як відновитися після розлучення, якщо, я знаю, багатьох сімей це теж торкнулося, війна стала таким каталізатором цього рішення, і як не боятися жити в новій країні, навіть якщо у вас є діти, у мене теж син 10 років. Як подолати відчуття провини за виїзд з України під час війни та будь-які загалом ваші питання, які наразі вас хвилюють, ви можете з ними звертатися до нас. Ми розробили спеціальну онлайн-програму 21-денну, називається «Вглиб себе». Я лишу посилання під відео, де можна детальніше про неї прочитати. І також я хочу наголосити, що Ми щиро хочемо допомогти вам пройти цей трансформаційний етап у вашому житті. І я гарантую, що фінансове питання не стане на заваді початку нашої роботи. Тому пишіть моєму менеджеру Каріні, яка, до речі, зараз теж з нами працює і пройшла свою внутрішню роботу з Мирославою. Тому пишіть Canada for UA Manager, якщо вас цікавить співпраця зі мною вже у новому форматі. Ми продовжуємо займатися візами. Якщо у вас ці питання, теж пишіть моєму менеджеру Каріні. Також вже рік я з Мирославою веду подкаст на каналі Eternally Fantastic, Вічно Фантастично. Зараз ми робимо там випуски як англійською, так і українською мовою. Також будемо сюди записувати відео щодо адаптації у новій країні. Тому пишіть, коментуйте, підписуйтесь, хто тут новенький. І я дуже рада відновити з вами контакт у відео. І я буду щаслива стати вашим провідником на шляху вашої внутрішньої трансформації. З вами була я, Лилия Бойко. Па-па-па-па!